Чому горить Лос-Анджелес? П'ять днів у найпрестижнішому районі голлівудського міста вирує одна з найстрашніших в історії пожеж. Відомо вже про одинадцятьох загиблих, у зоні евакуації більш як сто п'ятдесят тисяч людей. Незважаючи на небезпеку, деякі повертаються, аби власноруч захищати свої оселі. Історії вцілілих у полум'ї, причини, з яких воно цьогоріч таке небезпечне, збирала наша Яна Слєсарчук.
Кадри, що змушують затамувати подих. Фільм «Катастрофу» з вікон власного будинку знімає чоловік на пагорбі в передмісті Лос-Анджелеса. І каже своєму собаці.
Все буде гаразд.
«Не відкривай вікна», – каже він другому чоловікові поруч. Це й усе, що ми знаємо про них напевне. Але в соцмережі Ікс, де поширили це відео, твердять, усім вдалося щасливо врятуватися. Чому це надзвичайне везіння, Т С Н розказує українка Катерина Маталон, яка мешкає в зоні стихійного лиха.
По-перше, Лос-Анджелес має дуже щільну забудову. Це е, до іншого будиночку можна просто рукою подати. А, і, по-друге, через сейсмічну активність Каліфорнії як такої, а, тут це унеможливлює будування будинків, е, масштабно я маю на увазі, е, з бетону або цегли. Отже, абсолютно всі будинки, навіть трьох, чотирьох, п'яти поверхові, вони збудовані з дерева.
Раніше Катерина мешкала в Ізраїлі. До Каліфорнії перебралася після того, як там почалася війна. Каже, що вони з родиною були на межі евакуації, але загоряння неподалік від їхнього будинку вдалося приборкати.
Останній осередок вогню, він був у двох кварталах від нас. Ми бачили вогонь з наших вікон. І ось тут вже, ну, певно, дуже страшно стало.
Я не ходжу до церкви, але вірю, що мені допоміг Господь. Пообіцяв йому поставити велику свічку.
шістдесятидев'ятирічний грек Макас Десігеніс евакуювався, але повернувся, бо побачив по телевізору, що полум'я підбирається до його будинку. Він приїхав гасити його власноруч і впорався.
Я чув, як військові кажуть, коли йдеш у бій, є багато різних думок щодо того, що ти тут робиш. Але варто потрапити на передову, про все це забуваєш, бо просто б'єшся, щоб вижити. Так? Ось коли я сюди приїхав, зі мною сталося те саме.
І для Макаса, і для професійних вогнеборців величезною проблемою стала вода, точніше її відсутність. Багато пожежних команд скаржаться на низький тиск у брандспойтах. Губернатор Каліфорнії закликав провести ретельне розслідування, хто в цьому винен. Експерти називають одразу кілька причин. З одного боку, скорочення бюджету пожежників, з іншого – дві дуже вологі зими поспіль, які змінили посушливі сезони. Відтак наросло і висохло багато трави, яка тепер миттєво займається і блискавично розноситься вітром. Згарища, як буває щороку, привертають увагу мародерів.
Поліція запроваджує комендантську годину.
And I'd like to start by announcing that the L A P D will be enforcing a curfew in Los Angeles City areas where mandatory evacuations are still in place.
Маємо мапу районів навколо Лос-Анджелеса, де запроваджено комендантську годину з шостої вечора до шостої ранку. Якщо ви не працюєте в цьому районі, не рятувальник і не пожежник, вам немає чого там робити.
The curfew will run from six P M to six A M Unless you are public safety personnel or other disaster workers.
Якщо вас там побачать, вас заарештують.
Перлину Лос-Анджелеса, улюблений район голівудських зірок Pacific Palisades, минулого травня знімало індійське подружжя Сімран і Ашаан для свого відомого травелогу. Тепер оператори агенції Reuters відтворюють їх маршрут, аби показати, на що він перетворився. Збитки ще навіть не починали рахувати, адже головний осередок полум'я досі не можуть приборкати. Лише сьогодні сподіваються, що вітер хоча б трохи ущухне. Яна Слісарчук, Оксана Ткаченко, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.